У нас до вас було величезна кількість звернень.
По кожній заявці.
У нас два основних, вірніше, три основних напрямки зараз, які глобальні, такі не обов'язково зараз треба вирішувати. Це житлово-комунальне господарство, заселення, вірніше, забудови мафами.
Угу.
До речі, вже інформація на Чернігівській
Сьогодні бачили на Чернігівській? Сняли?
Я, я вже бачив, да, знімають.
бачили, як знімають. Ну, я дивлюсь, чи це...
А ви бачили, а зняли?
Крани стоять. Ну, крани стоять, міліція стоїть.
Так що простояли день крани, перегородили підприємці, не дали знімати нікого.
Да.
Я поїхала це
Я бачив, що стоять.
Значить, якщо будуть використані
на прийом.
Зняти завжди важче, чим припинити ставити.
правові...
Так треба смотреть, щоб не ставили они, потом вже знімати, понятно.
Ви знаєте, у громадськості настільки є проекти, які допоможуть вирішити питання з мафами. Але має бути бажання адміністрації. Значить, мафи будуються на зелених зонах, на газових мережах. І те, що я побачила на сайті, ви даєте відповідь на наші облічення і критику щодо роботи управління Бейліка, вірніше відділу благоустрою, як це відбувається, обіцяють приїхати на демонтаж і зустрітися з міліцією, і забудовниками, і з власниками мафів, обіцяють одне, не приїжджають. І я побачила, що у вас звіт був на сайті і перед громадською радою, ви виступали там і так далі, і механізм досить, ну, таке уявлення, що ви просто ставите перед фактом, що це змінити неможливо, вони приходять судовим рішенням про те, що їх знімати неможливо.
Так от приїхали, бачите? Виступала.
Давайте ми все ж таки, знову ж, да.
Значить, Інна Миколаївна, я не знаю, хто писав ту статтю, я ж не писала її, так?
Ви почитайте, будь ласка, там навіть ваша пряма мова про те, що ви сказали, що з судовими рішеннями.
Я її не читала з громадської ради. Я пояснювала громадській раді, як на сьогодні от, є схема відпрацьована. Відпрацювали схему, <clears throat> і по тій схемі,
І схему ви додаєте, корупційна схема.
ну, містом
Ну так, ну да, ну це місто.
відпрацьована схема. Де, ні, схема, слухайте,
<laughs> Це правильно.
Да.
я вам зараз скажу, схема, яка єдине в цьому альбомі, у мене є цей альбом, 1120 мафів по Дніпровському району, у нас ми на другому місці, 1180 Деснянський, у нас 1120.
Корупційна схема.
Затверджена схема. Це там, де можна, де не на мережах, де 5 метрів від дороги,
Угу.
Да, від дороги, все, все, все.
де 20 метрів від кута повороту, це по ГАІ, всі вимоги витримані. Але це схема, якби вони було, все було
Понятно.
Нет, так если эти функции есть, то передаются деньги.
витримано, да? Але на сьогоднішній день, сьогодні, і це те, що я пояснювала на
Если их нет, соответственно, они не
Угу.
громадській раді,
Мы
Угу.
що на сьогоднішній день Чому не зносять?
делегированы, правильно.
Ми ж зносимо по рішенню міської комісії, знову ж таки.
Угу.
Комісія, яка в місті, і вони затверджують, допустим, зноситься вулиця там Попудренка, да?
Ну, я бюджету місця та району.
І виїжджають на знос мафів.
Є бюджет району.
Значить, на сьогодні
Почитай, будь ласка.
жодного мафу немає законного на сьогоднішній день. Чому? Тому що всі по довідкам, які видавали, знову ж таки, видає
Це важлива інформація.
місто, направлення видає місто.
Важлива інформація. Угу.
І довідки оці про плату пайової участі видає місто. Ці довідки всі були до 31 грудня. Більше довідок не було, але враховуючи, я була особисто на міській комісії, це я пояснила на громадській, я не знаю, що там сказали. Але так як, ну, зважаючи на сьогоднішні події, які є, ще на сьогодні не видали жодного направлення. Жодного.
Угу.
Єдине, що в нас є, але попросили, що от з 1 лютого будуть уже направлення видавати, щоб вони, ну, попередньо будуть розглядати тих, які, ну, довгий час вони вже користувалися правом там торгівлі, підприємці, так, і також не можна ж і підприємці позбавити їх роботи. Але якщо цей МАФ їхній був з порушенням правил, то запропонувати, щоб він там передвинувся на 20 метрів чи на скільки. Тобто запропоновано згідно цієї схеми. Ще не було жодного.
Угу.
Метро Чернігівська. Метро Чернігівська, там, по-моєму, 2 чи 3 всього-навсього мафи, які були по проплаченій пайовій участі, що вони дійсно були якоби законно, але вони стоять всі з порушенням норм, нормативів.
Угу.
Правильно ви сказали, з мережами, на мережах, на вуглах, на дорозі, прямо на зеленій зоні. Всі інші стоять мафи на метро Чернігівській. Я перша була, я просила на засіданні комісії, щоб допомогло місто, тому що району не дадуть вони знести. І це сьогодні, бачите, це міська була служба, які на цьому. Вони стоять з ухвалами суду. Не з довідками, ухвала суду, а ухвала суду заборонити
Угу.
Знос.
демонтаж.
Ольга Михайловна, ви були на послідній, а ми були через, да? Значить, впечатлення таке. Повна, ну, Керівників нашого міста, ну, повна, ну, неможливість, неохота. Люди говорять, такі от дивишся зі сторони, вони не знають, що говорять, про що, вони не знають.
На комісії?
Да. Це сидить прокурор, це сидить суд, це ті там сидять з кожного району нашого. Ну, повна, ну, неможливість знести цього МАФа. Повна, то є ухвала суду, то ще щось, то ще щось. 100 причин, і ніхто не може нічого.
І саме цікаве, що по Чернігівській проходить кордон між Дніпровським і Деснянським районом. По Дніпровському стоїть паровоз мафів, по Деснянському району просто порядок.
Позна, да.
Чому ж я на минулій комісії навела також приклад? Я кажу, в Деснянському немає на тій стороні.
Це так працює адміністрація. Якщо буде з громадськістю, таких проблем не буде. Якщо громадськість, згідно тих норм, які прописані в нашому законодавстві, а слава Богу, що ми вивчаємо зараз законодавство завдяки правозахисній діяльності представника, яка познайомилась нас із-за того, що ми не могли знайти спільну мову, скажімо, з адміністрацією, яка б дала нам конкретну пропозицію, як ми можемо вирішити наші внутрішні проблеми. Тому ми вже знаємо механізм, давайте його відпрацьовувати. Ми будемо перші в Києві.
Чекаємо.
Так.
До 1 лютого, як місто сказало, що почнуть довідки видавати, побачимо і будемо зносити. Це я тільки за. Мені саме перше це очистить метро Чернігівську, Дарницю і Лівобережну.
Ну і по-друге, це в цих питаннях треба вирішувати питання соціальної, вірніше, зайнятості, працездатності і все.
Це жах.
І напрямки теж є. Треба бути більш-менш.
Сьогодні приїхала техніка зносить, а мені телефонує громадська організація підприємців, там десь в мене є записано, як вона, і каже: "Ольга Петрівна, так ми ж зараз запрошуємо і канал один, і другий, і третій, ви ж порушуєте право підприємців". Я порушую. Кажу, ви мене там бачили, що це, але ж ви підняли це питання.
Будемо впроваджувати ці механізми.
Ви ж розумієте, тут Тут, от вам і.
Щоб у нас не було конфліктних ситуацій з підприємцями.
А то, що- а я підходжу, так, правильно, а я підходжу до підприємців особисто, я не боюся людей, я підходжу на ті ж самі Чернігівські і кажу: "Ви знаєте, я вас прошу, поставили цей ряд, потім біля ряду, звичайно, той, хто поставив, він же здає в оренду. Там же ж працюють, він же сам не стоїть, вони здають.
Він сам не
Підприємці, які там знімають в оренду, вони не в ряду торгують, а біля ще кіоска повиставляли свої столи, ящики.
Столи, лотки.
Я була свідком. Вихідний я Я проходжу.
Вони ж оперативні люди розумні. Вже вони представляють.
Давайте все ж таки шукати механізми. Так, все це зрозуміло.
Розумієте? І тут далі, а напроти біля, ну, а напроти ще й квіти виставили, да?
Давайте вже і у вас кінець робочого дня, і у нас ще програма є. Угу.
І людям з метро потік іде, а ще й шаурма продається тут. І людям з метро немає як спуститися навіть в перехід або обійти.
Це ми все знаємо. Так, значить, з вашого боку.
Але ж, знову ж таки, хто з громадськості підійшов і сказав: так уйди, я пішла раз друге з посвідченням, з усім, я по парку Перемоги, я хожу, підходжу, я не боюся підходити.
Я прошу пробачення.
Та пошла, каже, мені треба копійку заробити, ти мені приходиш і тут розказуєш. От і все.
Ольга Михайловна, значить, Ольга
Ольга
Ні,
Петрівна,
Петрівна.
це тільки не освічення, не давайте в ефір.
в районі ми були коли ми були в місті, нам сказали 5 чоловік в городі Києва, 5, не 150, а 5. 5 чоловік, їх знають всі фамілії, хто тримає весь Київ з цими мафами. 5. От пригласіть їх 5 і поговоріть з ними особисто.
У мене немає много, так що я що це я.
А ви не знаєте, так ви кажете, ми були, нам сказали, 5 чоловік в городі Києві, їх є фамілії, вони тримають весь Київ своїми мафами. Всі остальні, це так, Сідоров, Петров, які до цього зовсім не мають. Вони беруть відношення, вони беруть всі довідки і так далі. Це 5 чоловік.
Я навіть не спорю з вами, тому що
А інше питання, а чи вони не
Так.
Чекай.
мають відношення до правоохоронних органів?
Мають вони відношення до правоохоронних органів.
Бо якщо приходиш в перехід і питаєш працівника міліції, а чому зараз людина тут торгує, то він вам що відповість? Він розвернеться і піде.
Те, що мені підприємці
Да.
Те, що вам
відповідають.
Треба
відповідає
Те, що мені
міняти
підприємець.
підприємці відповідають.
систему підходу до цього. Не кожного Сідорова, а міняти систему.
Тому що б там не було зараз написано, наскільки б воно не було правильно, тут інше питання. Хто є власниками, хто є
Ольга Петрівна,
Да.
цим стоїть.
чуєте що, скажіть, будь ласка, от ми тут спілкуємося вже майже хвилин 40, да, чи годину, а якраз це питання виникає, яке задала Інна вам.
Годину.
От розумієте, коли укрупнено територіальну громаду з районів до міста, значить, виникають проблеми з фінансуванням, виникають проблеми з погодженням встановлення мафів, тому що, чесно, і це логічно, Київська міська рада, вона не може дотягнутися до кожного району і побачити, де можна ставити, де не можна ставити, де заважає людям, де не заважає, де можна працювати підприємцям і заробляти гроші. Так от, не виникне ж таке точно питання з тим об'єднанням ЖЕКів, які потім не зможуть або мати фінансування, або мати вплив на ту ситуацію, на той же самий.
ЖЕКи не буде.
А чого? Яка різниця? Укрупнення, вони, як правило,
Закінчуються такими наслідками.
ні, вони просто впливають на якість отримання послуг, на кількість їх,
У нас є.
Як був майстер на участку, він залишився.
на
Як був бухгалтер, він
ЖЕКи юридичні
Ну,
залишився.
особи.
дивіться, добре, добре, добре.
Як був слюсар, він залишився.
Угу.
ЖЕКи не юридичні особи.
Єдине, ЖЕКи ніколи не були юридичною особою.
А що, вони відокремлені підрозділи?
Ніколи. Ні, вони в складі комунального
Ні, вони в складі комунального підприємства, і вони не окремі
Ну, типа структурні
підприємства.
юридичні особи.
підрозділи.
Їх ніколи не було.
Тобто від їхньої кількості вам ви нічого не поміняється.
Так що тут абсолютно ні на кого не поміняється. Єдине, що убрали трохи адмінперсоналу.
Правильно, правильно.
Зменшили адмінперсонал.
І ще раз повторюємо ту ситуацію, яка відбулася з районними радами в місті Києві. Значить, те ж саме.
Ні.
Замість голови районної ради є начальник райдержадміністрації. І так само по
Ні, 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 ні. Трошки це ні, це інша трошки структура.
штатному розкладу. Ті ж самі люди, але фінансування менше і доступу менше.
Ні, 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 ні. Значить, тоді був бюджет в районі.
Так же ні.
В районі були доходи, в районі
Правильно, правильно. Краще було?
Давайте дальше
були
Краще було?
по программе, потому что она ничего не.
розходи.
Краще було чи гірше?
Це не то,
Трохи краще було, трохи.
Так бюджет був,
не
Краще було чи ні?
звичайно.
Правильно. А тепер та ж сама історія, ви заберете, буде у вас один,
Тому
Она решение вопроса твоего.
то був один було два рахунки, тепер
У нас нема
Та
буде один.
Бо їх
не було
рахунку.
нема
рахунку.
І не
рахунків
Ну не
було.
Отам тільки,
взагалі.
було.
так?
Ну немає рахунку.
Ніколи не було.
Ну.
Рахунок був одного
Ага, ну
Одного
підприємства.
подивимося, буде та ж сама історія.
рахунку на одну особу просто стало більше на
Тому що,
На одного начальника
да.
значить, знаєте, що вам хочу сказати?
ставили менше.
Ми вже по всій Україні побачили, що укрупнення будь-чого, воно розраховано не на якість отриманих послуг людьми, громадянами, чи там будь-яких послуг, чи це комунальні, чи адміністративні послуги, чи будь-що.
Так, будь ласка.
Значить, воно впливає тільки на кількість зекономлених грошей для розкрадання отими чиновниками, які сидять в міській раді, чи...
Яким розкраданням, якщо це квартплата? Я по ЖЕКам.
Значить,
Це квартплата, це не бюджетні
Ми зараз вам покажемо механізм.
ми
кошти.
Ми зараз вам покажемо механізм.
зараз з вами говоримо і за кварплату, і говоримо за бюджет, тому що ми зараз якраз порівнюємо ті речі, то що ви самі говорите, що не доходять гроші, у вас свого бюджету немає, з того бюджету з міської ради вам не поступають гроші, тому ви навіть допомогти этим комунальним підприємствам не можемо. Воно у нас все паралельно йде.
Не доходять гроші.
У вас їх просто немає, немає рішення міської ради.
У нас їх просто немає. У нас їх просто немає, тому що якщо ми планували на свої.
Правильно. Ну ми ж за це і говоримо, що їх і не буде, бо
Так, а до ЖЕКа.
Немає відношення до ЖЕКу.
розкрадають. Укрупнення, воно розраховано на розкрадання. І це по всій території України існує така схема системи.
Скажіть, якщо ви не оплатили квартплату, я не оплатила квартплату, хто вкраде Вакуленко?
Значить,
Якщо ЖЕКи це квартири, це не бюджетні кошти,
Це квартира, це не бюджет, ви не плутайте. Ну, трошки ви
значить,
немає
розумієте фінансову
То есть
відшкодування.
людину.
исключительно квартплата.
Тільки квартплата
Исключительно
Ну скажите,
мешканців.
мешканців.
а що ви це ви взяли?
пожалуйста, вот мы постоянно слышим, то есть, что денег не хватает, не платят люди за квартплату годами, месяцами,
Да,
Квартплату вообще не треба
тысячелетиями.
годами.
платити.
Ну, понятно, что районным силами, наверное, нет денег и невозможно решить.
Почему не треба?
А вы не слышали, не шевелится никто в городе, ну, я думаю, не шевелится, но все-таки это риторический вопрос я задам, вот, чтобы ну, проиллюстрировать. Новые технологии давно уже, в общем-то, в работе у нас. Ведь, скажем так, очень прозрачно на уровне города сделать сайт, на котором были бы все расходы ЖЭКов на поддержку домов.
Що?
И, соответственно, запросы жителей на замену лампочки, на ремонт, на покраску этих подъездов, на замену окон и так далее.
Угу. Слышь, рівень який юриста. Це юрист?
А такая есть информация по каждому дому.
По каждому дому. Пока нет, эта информация, где она есть?
Есть ЖЭКи по каждому дому.
Но там только техническое состояние дома и его площади там и так далее.
Речь о том, что каждый житель, вот я просто хочу сказать,
Значит, я вам
Оплата.
вот я, житель, захожу в сайт, смотрю там, набираю адрес и смотрю, ага, то есть запросы по моему дому, там Петровне нужно там то-то, заявка такая-то, то-то, то-то. Не, потом,
Нельзя такое на сайт вывешивать.
Ну, так що
смотрите,
Есть
виходить, гривна
потом, не,
закон про захист информации.
бюджет повинен
давайте не Петровне.
Что?
міста та районів.
Запрос такой-то, запрос такой-то, запрос такой-то.
Не, ну естественно.
Денег нужно столько-то.
Ну, так Конституція каже.
Долг по дому. Не Петровна там, это нельзя.
А общий даже можна.
Но общий долг, долг по
Ну, там
По будинку
квартплате
написано есть про бюджетный
такому-то висить
такой-то.
кодекс.
такой-то.
Тогда все жители видят, что у них в доме течет эта
Ні, вони збирають. Збирають.
Що збирають?
крыша, а долг их же жителей
Бюджет.
Ну правильно.
составляет то-то. А ЖЭК
Доходи бюджетів.
Ну,
расходовал такую, их ЖЭК на зарплату
Конечно. Це доходи все. Це не як він
ну и что?
такая-то деньга, на помощь такому-то дому столько-то денег, на столько, сумма собрана такая-то, вот расход такой-то.
формується, який бюджет. Це які доходи була Конституція.
Ну, а это не бюджет.
Мне кажется, что если бы все жители видели до копейки все
Так це не документи. Не
Да, могли бачити.
расходы, все доходы, и если бы все жители видели, что по их дому такой-то долг,
встановлюється слідчий немає, бюджет. Встановлюється Конституція. І тут вже написано все це,
Да.
то я думаю, сами жители взяли бы вилы, но не взяли бы сразу бы, но
що воно є. А то як МАФи утримується.
Кулаком, якась реакція.
взяли бы каталки, вот, и пошли бы по долгу.
Значит, я с вами
Я думаю, что этот вопрос решился бы все быстрее.
согласна, и об этом уже даже сегодня, не договариваясь с вами, вот разбирались по одному из домов.
Це буде наша як пропозиція на перспективу. От як перспектива.
Правильно, я согласна.
Это невозможно сделать.
Є тарифом передбачені роботи. Тарифом. Да?
Ти ж там не запитати, чи збирали, чи немає.
Ремонт те, що за рахунок оплати мешканців, не комунальні, комунальні
У нас дозвільно сейчас.
Вот как хотите.
вони йдуть спрямовано,
Ну, может быть.
Порвать
Она
вода,
как открытые
просто говорит,
так?
долги.
А от тариф
если бы оно было
Даже банки
квартплата, як
еще, то
могут
раніше на утримання, да?
бюджет один вместо Киева.
Є там передбачено, куди йде, яка копійка з цього
Не предусмотрено нам Конституцией
Розчитувати
тарифу.
района
Ще І по кожному будинку це є.
Понятня, там
І я на сьогодні
Даже Володимир Федорович вивішує по будинках. Але ми кажемо, як пропозицію зробити
То есть это предложить надо.
А є рішення прямої дії самої громади від цього будинку.
Правильно. І я до цього також йду.
Вирішили товаришські.
І я їм розказую.
Предложить можно, но они
І коли скарга, от приходить людина, ви знаєте, пише кожного дня.
на хозяйственное право и откинут.
А коли приходить, єдине, що не маємо права написати, що в тебе борг такий.
Не пишіть, давайте зробимо перший шаг по будинках, а потім побачимо.
Ви розумієте? Але по будинкам це можна зробити і вивісити на сайт обов'язково.
Вот. На сайт,
І я до цього йду, я вже їм показувала.
І ми вас підтримаємо.
І сьогодні точно так навела приклад на одному будинку, не по його ЖЕКу, а по іншому, запросила поближче. Я кажу, покажіть мені, от є будинок, покажіть мені, скільки у вас по цьому будинку, скільки квартир не платять. З них не платять місяць, не платять два, не платять три і більше. І якщо у вас буде показано, а тут по ньому маса скарг іде по цьому будинку. Так от як показати, що є люди, де глибина боргу більше року, допустим, а там іще більше.
І ремонтні гроші можна показувати, ну, якийсь ремонт, що планується по дому.
Звісно, так це поточний ремонт.
Ольга Петрівна, ви помічаєте, як нашу пропозицію, от це ми Щоб
Іде. І його Надія Романівна, але я вже це, спасибі вам, значить, ми солідарні
Записала.
Тоді ми підтримуємо.
йдемо по этому, да. Поэтому і по кожному будинку, якщо ми виведемо, пишуть у вас там по Миропольській 3, да? Пишуть, що а чому не зроблено, а виставили, а у вас борг такий такий.
Відкрито зробити по можливості, щоб люди все бачили.
Щоб відкрито, правильно. Правильно.
Ми на 28 будинків, які складають легітимний ОСН шляхом повідомлення, він у нас існує, хоча адміністрація його не хоче в упор бачити. Але все ж таки ви бачите присутність нас. Я ще раз, Ольга Петрівна, будь ласка, ви теж над цим попрацюйте. Ті пропозиції, які ми узгодили з Павленко про реєстрацію нашого ОСН на рівні юридичної основи, вірніше особи там і так далі. Значить, нема. Ми не зареєстровані, у нас є легалізація шляхом повідомлення. Значить, 28 будинків, оці 28 будинків, давайте ми тепер являємось єдиним на цій території, ми не будемо ділити там той, сьой, десятий, значить, ми на Малишка, на Жмаченка, вже по цих будинках ми можемо запропонувати механізм.
Але для того, щоб люди усвідомили, що самоорганізація дає їм користь, нам треба показати щось.
Хоч щось показати. Щось показати.
Якщо це співпраця з адміністрацією, яка буде схильна виконувати наші пропозиції, а ще попереду у нас сьогодні, ми вас дуже просимо, всіх присутніх тут робітників адміністрації, вислухати наші кардинальні пропозиції, які в унісон наших подій, які відбуваються. Ви знаєте, я розумію, що ви теж сидите на пороховій бочці, будемо говорити, тому що районні адміністрації і взагалі адміністрації президента просто себе дискредитували навіть на рівні місцевому. Давайте ми з вами налагоджувати той контакт, який має бути. Значить, на яких принципах він буде будуватись? Ми б хотіли зараз вам викласти це питання і, значить, щоб ви про це знали, тому що дуже багато, да, мало того,